Молода дівчина зрадила Україну, наводила ракети росіян по військових базуваннях, об'єктах критичної інфраструктури і навіть по торгових центрах. Все почалося із того, що їй написав хлопець із романтичними натяками, а далі пообіцяв кохання та гроші. Дівчина, напевно, розцінивши це як гру, взялася за страшну справу, що зрештою стала зрадою батьківщини. Дівчину схопили. Що трапилося далі, будемо з вами розбиратися. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а також залишайте свої коментарі. Будемо розпочинати. Правоохоронці зловили зрадницю, яка коригувала російські удари по військових та критичних об'єктах Полтавської та Кіровоградської областей. Прокурори довели у суді, що засуджена за винагороду добровільно згодилася допомагати росіянам. Вона збирала та передавала інформацію про об'єкти військової та критичної інфраструктури Полтавщини та Кіровоградщини. Її затримали безпосередньо на місці злочину, коли вона фотографувала одне із місцевих підприємств оборонпрому. Дівчина розповіла правоохоронцям, що її завербували окупанти, коли вона перетинала український кордон. Вона співпрацювала з російськими спецслужбами та підписала згоду на конфіденційне співробітництво із ворогом. Засуджена фотографувала місця дислокації українських військових, фіксувала на відео військові частини та техніку, а також оборонні підприємства, за що отримувала від 2 до 35 тисяч гривень. Під час суду зловмисниця аргументувала свої дії наступним чином. Цитую. В принципе, людей мне жалко, а вот предприятия и те объекты, на которые я наводила, нет. Напередодні вироку дівчина сказала, що хоче, аби її обміняли. На запитання прокурора вона відповіла, що в майбутньому планує воювати проти України на боці РФ. Суд визнав її винною в державній зраді та засудив до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Також напередодні правоохоронні органи затримали 19-річну студентку-зрадницю, яка шпигувала за співробітниками СБУ. Дівчину було дистанційно завербовано через її хрещену колаборантку. Контррозвідка Служби безпеки затримала агентку ФСБ, яка намагалася шпигувати за співробітниками СБУ та коригувала ракетні удари по підприємствах Запорізької області, що задіяні в оборонно-промисловому комплексі. Як повідомляє прес-центр СБУ, на замовлення ФСБ Росії фігурантка шпигувала за місцевими співробітниками СБУ, щоб встановити запасні пункти дислокації служби. У подальшому ворог планував використати цю інформацію для підготовки ракетних ударів. Окрім того, зловмисниця намагалася встановити точні координати підприємств, які задіяні в оборонно-промисловому комплексі України. Для цього вона отримувала від окупантів орієнтовні геолокації оборонних заводів, а потім поблизу них проводила дорозвідку на місцевості. Під час стеження фігурантка фіксувала максимум інформації про об'єкти – від режиму їхньої роботи до інтенсивності руху вантажної техніки на відкритій території цехів. Також вона втемну використовувала своїх друзів та одногрупників, у яких під час дружніх розмов розпитувала потрібну їй інформацію.
За її наведенням загарбники сподівалися завдати прицільно ракетно-дронові удари по виробничих підприємствах. Однак Служба безпеки завчасно викрила злочинні наміри агресора і затримала російську агентку на етапі збирання розвідувальної інформації. За даними слідства, ворожою поплічницею виявилася 19-річна студентка місцевого університету, яка потрапила у поле зору ФСБ. Згодом дівчину було дистанційно завербовано через її хрещену колаборантку, що входить до керівного складу окупаційної адміністрації РФ в одному із тимчасово захоплених міст на Запоріжжі. Саме через неї російська спецслужба давала вказівки завербованій агенції в обласному центрі і приймала звіти про виконані завдання. Наразі затримані повідомлено про підозру за частиною 2 статтею 28 та частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Також завдяки доказовій базі Служби безпеки 10 років ув'язнення отримала інформаторка ФСБ Росії, яка коригувала повітряні удари росіян по Харківщині. Повідомляється, що зловмисниця навела російські ракети на місцевий завод енергетичної галузі, на якому сама працювала. Щоб скоригувати ворожу атаку, жінка сфотографувала себе на фоні підприємства і відправила фото ворогу. Також за допомогою селфі російська інформаторка наводила повітряні атаки по позиціях українських військ, що обороняють Харків. Для маскування жінка видаляла файли після кожного сеансу зв'язку з ФСБ, а також постійно змінювала мобільні телефони. Утім, співробітники СБУ все одно викрили зловмисницю і затримали її, коли вона готувала нові координати для вогневого ураження. За даними слідства, ворожа поплічниця потрапила у поле зору окупанта під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабної війни. Після 24 лютого 2022 року на жінку дистанційно вийшов представник ФСБ і запропонував співпрацю. Суд визнав зловмисницю винною за частиною 3 статті 114.2 Кримінального кодексу. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України. Нагадаємо, Служба безпеки затримала на Донеччині агента Російської федеральної служби безпеки. Ним виявився завербований окупантами 34-річний місцевий волонтер Всесвітньої продовольчої програми ООН. Прикриваючись волонтерською діяльністю, зрадник шпигував за локаціями сил оборони на Покровському напрямку. Завданням російського агента було виявити локації українських піхотинців та артилерії. Йдеться в повідомленні. За матеріалами справи для пошуку координат російський агент об'їжджав райцентр та прилеглі населені пункти під виглядом доставок гуманітарної допомоги місцевим жителям. Контррозвідники СБУ викрили агента ще на початковому етапі його розвідувальної активності та затримали.
І під час обшуків у представника ООН вилучено мобільний телефон із анонімним чатом у месенджері, який він використовував для комунікації зі співробітником ФСБ. Також Служба безпеки України затримала у Києві агента російського головного розвідувального управління ГРУ, який розставляв відеопастки для онлайн-коригування ударів по столиці. Зрадник допомагав окупантам стежити за тепловими електростанціями, опорами ліній електропередач та енергообладнанням на залізничних розв'язках. Зловмисник коригував ракетно-дронові удари по місту та вчиняв підпали на об'єктах Укрзалізниці. Пріоритетними цілями ворога були теплові електростанції, опори лінії електропередач та енергообладнання на залізничних розв'язках, розповіли правоохоронці. Затриманим виявився мешканець Харкова. Для його вербування російська спецслужба використала один із телеграм-каналів, на якому чоловік шукав пропозиції легкого заробітку. За вказівкою розвідки РФ агент прибув до Києва, де орендував квартиру в багатоповерхівці з панорамою на місцеву ТЕС. У помешканні фігурант встановив відеокамеру із програмою віддаленого доступу, яка дозволяла окупантам в режимі реального часу стежити за енергооб'єктом. За такою ж інструкцією зрадник обладнав і спостережний пункт ще в одній орендованій квартирі поблизу столиці. Окрім того, замасковані пристрої відеофіксації, так звані відеопастки, агент встановив для відслідковування ударів по лініях електропередач. У такий спосіб агресор планував зафіксувати наслідки нових повітряних ударів на Київщині та водночас виявити локації ППО, відстежуючи виходи ракет на відео, пояснили спецслужбовці. Після підготовки спостережних постів агент повернувся до Харкова під виглядом відвідування батьків, але насправді для підпалу релейної шафи на стратегічній лінії залізничного сполучення. СБУ затримала чоловіка в одній із орендованих квартир у Києві. У цей час зловмисник налаштовував нову відеокамеру для онлайн-фіксації повітряних атак на місто. І під час обшуків у затриманого вилучено телефони та відеопристрої із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. А в Одеській області затримано фельдшера місцевої станції екстреної медичної допомоги. За даними правоохоронців, він коригував ракетно-дронові удари РФ по одному із портових міст регіону. Під час обшуків у чоловіка виявили два мобільні телефони, які він використовував для комунікації з ФСБ. Як повідомляється, насамперед окупанти намагалися отримати координати базування особового складу та кораблів морської охорони Держприкордонної служби. Також окупанти сподівалися одержати локації вогневих позицій ППО, яка обороняє повітряний простір південного регіону.
Для виконання цього завдання ФСБ залучила 39-річного фельдшера місцевої станції екстреної медичної допомоги. У поле зору спецслужби РФ чоловік потрапив ще у квітні цього року, коли публікував антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах країни-агресора. За вказівкою окупантів фельдшер збирав розвідувальну інформацію у ході поїздок до прибережних територій, зокрема під час викликів швидкої. Отримані відомості зрадник відображав на Google-карті, а потім відправляв скріншоти своєму куратору з ФСБ. Під час обшуків у чоловіка виявили два мобільні телефони, які він використовував для комунікації з ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статтею 111 державної зради, вчинена в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
Будемо говорити про бавовну на території РФ. Останнім часом досить часто рашисти повідомляють про те, що в них там щось палає, щось горить, потужний дим і взагалі величезна кількість дронів летить на їхні області. Так ось зараз більш детально про хімічний завод, який атакували сьогодні вночі, а потім ще й повторно о 13:10 було зафіксовано додатковий вибух. Повідомляють, що зайнялися хімічні речовини внаслідок попередніх влучань. Сам завод зупинено і персонал було навіть евакуйовано. Також підтверджують ураження Алексінської теплоелектростанції, пошкоджено лінії електропередач напругою. Про це дописав Братчук у своєму телеграм-каналі. З Алексінського комбінату в Тульській області РФ, який вночі вразили українські безпілотники, евакуювали працівників, підприємство призупинило роботу. Тобто бачимо, що позитивна операція, адже внаслідок цього роботу було призупинено і постачання певних речовин, матеріалів, боєприпасів також на фронт, відповідно, було призупинено. Так, хімокомбінат уразили щонайменше 13 дронів. Через викид кислот почала диміти оранжевим кольором ключова ціль – цех із виробництвом пороху. Приблизно о 13:10 на територію заводу зафіксували повторний вибух. Це зайнялися хімічні речовини внаслідок попередніх влучань. Окрім цього, за даними джерел, вдалося також уразити Алексінську теплоелектроцентраль. Там пошкоджено лінію електропередач з напругою 110 кВт. Зазначимо, що атаку на це підприємство організували бійці Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій. Алексінський комбінат входить до корпорації «Ростех» та виробляє боєприпаси, порох і матеріали для російського ВПК. Дуже вдячні нашим військовим за подібні операції. Сподіваємося, що надалі вони будуть лише збільшувати їх кількість.
Далі також будемо говорити про те, що Росія наразі будує, так би мовити, цивільну Автостраду, по якій буде постачати зброю. В принципі, це не новина, що вони так роблять. Про це дописує Олена Степанова, це письменниця, блогер та юрист, дописує свою думку. <clears throat> Сьогодні продовжу тему ресурсів війни, а саме доріг, які окупант використовує, щоб постачати зброю на фронт. Я писала, пишу і буду писати на цю тему стільки, скільки буде потрібно, щоб привернути увагу, бо це реально важливо. Важливо, бо суспільство має розуміти, що кожен крок окупанта на нашій землі додає йому в силу наші ресурси. Про це дописує пані Олена для інформаційного спротиву. Ось що страшне. Забираючи нашу землю, окупант вдало її використовує проти нас. Вдало і поки безкарно. Саме тому так важлива тема замінування і розмінування нашої території, бо за кроки по нашій землі окупант має платити кров'ю. Замінування території – це найкращий спосіб на війні зупинити окупанта. Дороги. Дороги – найважливіший ресурс війни для окупанта, для рашистів. Автомобільні, залізничні, морські, річкові, мости, переправи. Дороги – це артилерія, які дають життя країни, це логістика, це перевезення людей, товарів і зброю. Тому дороги так важливі під час війни. Тому рашисти роблять усе, щоб захопити логістичні транспортні зв'язки. Також вона проаналізувала інформацію про те, що, до прикладу, була така ситуація, що після розбудови Росією транспортного кільця навколо Азовського моря по окупованих, тимчасово окупованих територіях його пропускна спроможність збільшилася втричі на усіх ділянках, а час у дорозі з Росії до окупованого, тимчасово окупованого Мелітополя скоротиться на 5 годин. Саме тому Росія так прагнула отримати повний контроль над узбережжям Азовського моря, бо одним із головних завдань війни це було створення кільцевого маршруту навколо нього. Нагадаємо також, що довжина цього маршруту становить понад 1400 кілометрів. Це стратегічне завдання ворога, який планував тривалу окупацію та війну з подальшим просуненням по території, тому заздалегідь планував логістичні транспортні маршрути та прораховував залучення ресурсів України. Також дійсно розуміємо, що досить багато таких подібних ситуацій було також і на інших територіях тимчасово окупованих. І дійсно бачимо, що рашисти полюбляють будувати автостради, полюбляють там перевозити потім свою техніку, потім людей, озброєння. І дійсно бачимо, що, на жаль, така практика є досить частою для рашистів і саме на тимчасово окупованих територіях нашої країни, тому що розуміємо дійсно, що для них це є важливим. Також маємо інформацію про те, що за попередньою інформацією спрацювала протиповітряна оборона у окупантів саме у тимчасово окупованому Маріуполі. Там пролунали Вибухи. Що про це відомо? А саме за попередньою інформацією, знову ж таки повторимось, спрацювала протиповітряна оборона окупантів на цей вибух. Про це повідомив телеграм-канал «Спротив Маріуполя». Близько 15:32, 14:32 за нашим київським часом було чутно вибух. Візуально спрацювала ППО, намагалися начебто щось збити, але уражені цілі візуально підтвердити не можемо. Чекаємо на гарні новини, йдеться про це у повідомленні. Ну і також нагадаємо про те, що напередодні до тимчасово окупованого Маріуполя привезли російських біженців. Як ви думаєте, з якої області? Звичайно, що з Курської. З Курської області. І їх розміщують в будинках, які раніше, звичайно, що належали місцевим жителям, але були відібрані окупантами після того, як маріупольці були змушені залишити місто через війну, яку почали рашисти, і через те, що вони наразі перебувають на цих територіях. Тож про це також не забуваємо і про це говоримо. Ну і також ще й говоримо про те, що Збройні сили України атакували дронами понад 52 тисячі цілей за місяць. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів подробиці. Найкраще себе проявили ударні дрони бомбери. Про це дописав головнокомандувач Збройних сил України. Ми про це вже говорили, але все одно хочемо нагадати, тому що новини дійсно цікаві. Захисники поділилися досвідом ефективного застосування безпілотних літальних апаратів, використання дронів-перехоплювачів, виконання завдань на велику відстань при протидії РЕБ. Окремо також і розглянули впровадження новітніх розробок, підходів і тактик. За його словами, за словами головнокомандувача, попри складні погодні умови, оператори дронів показують високу ефективність. Найкраще себе проявили ударні дрони-бомбери. Було виконано понад 7 тисяч місій. Уявіть собі, це тільки за тиждень минули 7 тисяч цілей. Бачимо, що, вибачте, 7 тисяч місій, тобто бачимо, що цифри досить вражають. Ну і загалом у жовтні було знищено та уражено понад 52 тисячі цілей противника, серед них 129 артилерійських систем, 221 одиниця ворожого радіообладнання та понад 4 тисячі окупантами. Тобто дійсно бачимо, які круті результати демонструють наші Збройні Сили України. Ну і також ще напередодні, як дописувало видання Reuters, Україна вже створює десятки систем штучного інтелекту, щоб допомогти своїм дронам вражати цілі. Ну і днями також ще й дрони ГУР вперше вразили російські кораблі у Каспійському морі. На цей момент російські загарбники мають більше дронів, що використовують для розвідки. Проте сили оборони переважають у FPV-дронах. Про це розповів також заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Павло Гвозденко. Тобто дійсно бачимо, що успіхи є, і про них, звичайно, завжди дуже і дуже приємно говорити. Ну і далі будемо також говорити більш детально про те, що відбувається на фронті.
Ну і також про <clears throat> найскладніший напрямок розпочнемо саме про Донеччину, схід нашої держави, адже головною ціллю рашистів на фронті залишається ця область. <clears throat> І будемо обговорювати, що ж відбувається на Курахівському напрямку. А там ворог хоче оточити наших військових, і там дуже складна ситуація, яка має тенденцію до загострення. Про це розповів військовий експерт, полковник ЗСУ Владислав Селезньов. <clears throat> Так, він повідомив, що росіяни окупували фактично всі території, розташовані північніше від Курахівського водосховища, і таким чином сформували північні лещата навколо українського гарнізону в районі Курахового. <clears throat> З півдня окупанти так само підтискають. Відповідно, вони починають формувати так званий плацдарм для подальших атак. Причому, де саме будуть сконцентровані зусилля ворога, чи то на Курахова, чи західніше від цього населеного пункту, достеменно невідомо, зазначив він. За словами Селезньова, ворог створює передумови для того, щоб мати можливість окупувати й Константинопольське, яке розташоване західніше від Курахового, і таким чином повністю оточити український гарнізон і в Кураховому, і в його передмісті. За його словами, це серйозний виклик, який потребує відповідних негайних дій з боку Генштабу. Він зазначив, що зараз цю ділянку перекидаються деякі допоміжні підрозділи, однак незрозуміло, чи вплинуть вони на ситуацію, адже у ворога тут дуже багато сил. І тут ми стикаємося ще з однією проблемою, бо були ілюзії та очікування щодо виснаження сил противника до жовтня. Але ворог продовжує активні наступальні дії щонайменше на 7 ділянках фронту. Тобто не варто говорити про стагнацію на полі бою, резюмував Селезньов. І немає такого, що от рашисти, вони повністю зараз атакують на Донецькому напрямку і всі свої сили туди передислокували. Вони намагаються просуватися скрізь по території нашої держави, особового складу і техніки їм вдосталь, і вони в цьому, на жаль, переважають Збройні сили України. Ну і через це їм вдається просуватися, і будемо говорити про те, що їм вдалося просунутися біля 7 населених пунктів Донецької та Луганських областей. Про це повідомляють у Deep State. Російські окупаційні війська продовжують просуватися в Донецькій та Луганській областях, і у Deep State повідомили про успіхи армії країни-агресора біля кількох населених пунктів. Збройні сили Росії продовжують наступати на Донецькому та Луганських напрямках. Минулої доби їм вдалося досягти певних успіхів. В українському аналітичному проєкті Deep State оновили карту бойових дій на сході та повідомили, що окупанти просунулися біля 7 населених пунктів. Карта оновлена. Ворог просунувся біля Максимівки, М'ясожарівки, Дальнього, Селидового, Петрівки, Богоявленки та Побєди. Йдеться у заяві Осинтерів. У Генеральному штабі ЗСУ також оприлюднили оперативну інформацію щодо ситуації на фронті. Там сказано, що минулої доби сталося 171 бойове зіткнення з ворогом. Крім того, росіяни завдали 5 ракетних ударів по позиціях українських захисників та населених пунктах, а також 82 авіаудари з використанням 137 кабів. Сили оборони України у свою чергу вразили два райони зосередження росіян, озброєння та військової техніки, а також два командні пункти та один склад боєприпасів. Ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, беззупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдають ворогу значних втрат, зазнали в Генштабі.